Журналісти, доброго дня, шановна Хмельниччина. Ну, сьогодні ми тут знаходимося на дуже, дуже потужному нашому підприємстві українському. Що я хочу сказати, хотів завжди приїхати з самого початку на наші атомки, на АЕС в Україні, на Хмельниччину, щоб зрозуміти проблемні питання, які є, і рішення цих питань, і скоординувати наші зусилля, щоб АЕС розуміли підтримку центральної влади, а також об'єднуючи, чесно кажучи, і з місцевою владою. Зараз піднімали декілька питань. Питання Хмельницької АЕС, питання заборгованості, дуже актуальне питання, яка накопичилась впродовж 10 років. Ми не говоримо про те, що раніше було, говоримо про те, що сьогодні ми повинні робити. Зрозумілі кроки, що треба зробити. Зараз будемо з'єднатися разом з паном Котіном, разом з паном Шмигалем і з міністром енергетики, і з професіоналами, з енергетиками високого рівня. Зробимо нараду найближчі дні. Обов'язково підготуємо указ від мене з приводу заходів для підтримки атомної енергетики України. Крім питання заборгованості, стає питання в цілому напрямку, куди йде країна і як вона, крім слів, буде підтримувати атомну енергетику України, де ми займаємо потужні позиції не просто на території колишнього Радянського Союзу серед інших республік чи інших вже на сьогодні незалежних країн, а що ми маємо потужну позицію у світі. Це дійсно. І тому будемо говорити про можливість запуску і будівництва третього, четвертого блоку. Я впевнений, що держава буде підтримувати. А в цілому те, що я побачив цифри дійсно, ну, такі непрості для українського бюджету, але є виходи. Я бачив пропозицію, знов таки ж, Петра Котіна і пропозицію директора Хмельницької АЕС, де ми можемо знайти гроші, як ми їх знайдемо і в які приблизно терміни. Окрім коштів, обговорювали терміни. Про терміни, ну, дайте паузу, про це треба все прорахувати, і тоді буде винесена пропозиція, і суспільство про це узнає. Це третє складне питання, дійсно питання податків. Будемо зустрічатися з нашим паном керівником податкової паном Любченком. Проговоримо теж це питання. Я думаю, що ми всі зацікавлені в тому, щоб підтримати українську атомку, найдешевша енергетика, найдешевша електрична енергія для нашого, перш за все, суспільства. Не забуваючи всі інші, і відновлену, і теплову генерацію, але тим не менш пам'ятаємо, що все ж таки це головний на сьогодні напрямок енергетичної галузі в нашій країні. Важлива зустріч. Говорили як з керівництвом, так і з нашими людьми звичайними, чи незвичайні вони, тому що працюють в такій складній галузі з енергетикою. Говорили, я думаю, що, як мені сказали, в принципі, керівництво завжди приїжджає на атомну, на АЕС, завжди приїздить за 2 тижні до виборів на другий термін президентів. Тому я радий. Я про це не знав, але я радий, що я приїхав, скажімо так, не з цією місією, про що говорять терміни сьогоднішні. Ну і незрозуміла позиція в цілому, я вважаю, ну не хочу говорити про прем'єрів різних часів. Скажімо так, керівництво країни повинно бути на всіх таких стратегічних підприємствах України, бачити, що відбувається своїми очима. Я тому радий, що я тут, впевнений, що буде тут Денис Анатолійович. Денис Анатолійович, до речі, вчора він був, чи пару днів тому він був на Енергоатомі. Да, був.
На
На Турбоатомі.
2 тижні тому.
2 тижні тому. Да. Тому я нашого прем'єра запрошую, я впевнений, що він теж приїде. 5 тисяч людей працює. Важливо. Якщо запустимо третій і четвертий блок, ще приблизно буде працювати упродовж будування і запуску в цілому по країні буде працювати плюс 100 тисяч робочих місць. Мені здається, що це і є задача, з якою треба державі розібратися. Це якщо про атомну електростанцію. Що ще? Про Хмельниччину ще? Ну, ви поставите питання, я по ходу відповідаючи буду
Давайте, може. Будь ласка, тільки представляємося, добре?
говорити, де ще, на яких об'єктах ми були.
Ви перша.
Лілія Кицюк, хмельницький Пане президенте, скажіть, будь ласка, чому на сьогодні встановлені диспетчерські обмеження на виробництво дешевої, як ви сказали, атомної електроенергії, тоді як такі Нової енергії, яка є набагато дорожча?
Я, в принципі, чесно кажучи, хотів би, щоб на ці речі вам відповідав міністр енергетики нашої країни. Вони готують стратегію розвитку енергетики і цього напряму в цілому в країні, повинні підготувати. Вони мені розказували про те, що це пов'язано з енергобалансом нашої країни, тому що багато складнощів із дійсно шахтарями, в цілому з тепловою генерацією. Ви ж знаєте, що там було не через все почалось з кризи теплої зими. Для нас, для людей все було прекрасно, а для шахтарів було складно, для шахт було складно, ніхто не купував через теплу зиму вуголь. А окрім цього, не купували вуголь ще, тому що на багатьох державних шахтах, ви знаєте, теж через багато різних причин, да, на вуголь кошторис вугля був дуже високий, вищий там, ніж приватних шахт чи ринкової ціни. Тому і були питання шахтарями, а якщо ви не купуєте, ніхто не купує вуголь, виникає питання, де їм брати заробітну плату. Тому питань багато. <clears throat> І ви знаєте, що ми, що стосується відновленої енергетики, ви знаєте, що було, який був раніше закон. Зараз, правда, ми переголосували закон в Верховній Раді, знизили об'єми сонця, скажімо так, ну і вітру, ну в цілому там відновленої енергетики на 15% згідно того меморандуму, який підписано було з ринком відновленої енергетики і керівництвом нашої держави, я маю на увазі і Кабміном. Тому якісь речі, якісь кроки робляться, я це дійсно бачу, але мені здається, достатньо повільно вони робляться. Тому в цілому треба вирішувати питання. І про той баланс, про який я вам сказав, це складне рішення, коли треба, щоб і шахтарям була і робота, і заробітна плата, і не закривались шахти. З іншого боку, у нас атомка, які можуть бути обмежені, якщо тут сам найдешевша генерація. Тому багато питань, що скажу, багато.
Добре, колеги, ще питання. Будь ласка, тільки представляйтесь.
112 канал, Валентина Моїсеєнко. Скажіть, будь ласка, чи можливі найближчим часом кадрові зміни, ротації в уряді, силові структури, під ким, власне, хитається крісло і чи є у вас заміна? І стосовно коронавірусу. Півроку тому ви зібрали олігархів і, скажімо так, роздали їм області на підтримку місцевій владі. Чи виявилася ефективною ця ідея? І що будете робити з тими керівниками органів місцевого самоврядування, які не дотримуються карантинних обмежень? Дякую.
У вас в одному питанні дуже багато питань, і дуже багато треба робити рішучих дій і висновків, щоб надати вам ту відповідь, яку Напевно, ви розберемо по частях, я думаю, ваше питання. Перше питання з приводу бунту деяких керівників місцевої влади. Я в цілому не розумію, хто з ким воює. Я зовсім ні з ким не воюю. Ми воюємо за... Воно, може, смішно звучить для них, але, в принципі, всі ті бунтарі, про кого ви кажете, я розумію, що перед місцевими виборами вони хочуть подобатись людям і все відчиняти, надавати можливість ходити без масок, закривати очі, коли у нас не було захворівших дітей, а зараз початком школи, не закривати, позаплющувати очі і не бачити, що просто вдруг раптом в їх, конкретно, до речі, в їх містах, містах бунтарів, ну раптом в день 200-250 дітей захворіло. Ну, по країні, а в більшості це 2-3 області. Тому я зовсім не розумію, з ким ми воюємо. У нас просто не буде стільки ліжок. Просто, наприклад, Івано-Франківська область, до якої я дуже гарно ставлюсь, як до будь-якої області. Якщо там кількість захворівших така, я не розумію, чому Івано-Франківська область повинна бути схожа потім на італійську державу, на державу Італію, коли ми бачимо, що там відбувається. Просто немає ліжок. Це нечесна позиція. Просто нечесна позиція. Я так вважаю. Що ж відбувається? Людям все можна. І я за те, щоб все можна було. Я так хочу. І я хочу ходити без масок і в магазинах, і в школах, і нічого не чути. Я так хочу. Кожна людина так хоче. Але ми ж держава і повинні захищати людей, незважаючи на те, що іноді щось не подобається. Тому що будь-які обмеження і мені, і будь-якій людині завжди будуть не подобатися. Вони повинні бути логічні і справедливі. Згоден. Десь там є трішечки там, ну, дуже сильні міри. Може бути. Але це про спілкування між місцевою владою і, наприклад, МОЗом. Не місцевою владою і президентом. Просто це не про це. Вони повинні думати, що у них в лікарні, що у них з дорогами, як там люди на ці, що з швидкими у них в містах.
Є питання, ми всі повинні бути однією командою, коли ковід. Ковід, він не в тій чи іншій області. Я як приклад привів Івано-Франківськ. Ми можемо взяти Одещину, можемо взяти Харків. Просто подивіться, там, де просто не було захворілих, не було просто. На Одещині просто їх не було. На Харківщині теж. Давайте метро, хай воно працює, все буде нормально. Люди підтримують, люди виходили на вулицю. Так і є. А чому в лідерах зараз Одеса і Харківщина? Чому раптом вони з'явились? Ті області, де просто не було захворілих. Було 5, 10, 15. А що зараз відбувається? Звідки 100, 200? В більшості країнах, там, де є пляжі, може воно і виглядає неправильно, але в більшості країн на пляжі люди ходять в масках. Я не знаю, наскільки воно працює. Я не медик. Хоча за ці місяці ми вже всі стали медиками. Але чомусь у всьому світі це так. Ми не такі. Ми вільні, ми демократичні, нам все можна. Де брати ліжок? Де ліжки? Де брати медиків? Де нам все це потім брати? Хто за це буде нести відповідальність? Я вважаю так, що беремо з вами міста країни. Було звернення МОЗа, воно не працювало, прем'єра, не працювало, президент. Було звернення, прохання до місцевих влад. Беремо той момент, коли це було. Я вже не говорю про те, що я це робив щодня, дуже довгий термін. До людей звертався, до місцевих влад, таке інше. Ми потім з вами повинні зробити наступне. Ми беремо ті дати. Це зараз просто така думка. Беремо дати, коли ми почали працювати з цим питанням, коли почали робити всі інфекційні лікарні, лабораторії, все це почали піднімати. Дивимося, скільки людей в тих чи інших областях, де так звані бунтарі. Скільки було смертей. І потім після нашого звернення і нашої роботи, і їх бунтарства, дивимося, скільки після цього померло, не захворіло, а померло людей в їх містах, в їх регіонах.
І потім ці прізвища надаємо цим, як кажуть, бунтарям. І хай вони ходять до батьків, до дітей цих людей, до кого хочуть, до всіх їх родичів. Хай ходять і дивляться їм в очі. Все, що я можу сказати. Ми сьогодні з приводу ковід, ми просто вже розуміємо, що ми просто повинні робити свою працю. Кожен, хто може. Я за це відповідальний. Мене в багатьох містах запитують, а що ви, навіщо ви в лікарні? Навіщо от ми інфекційну там лікарню ще одну відкривали? А навіщо? Це ж не ваш обов'язок. Якщо в нашій державі всі будуть говорити, це не мій обов'язок, згідно документів, законів, Конституції, хто буде за що відповідати? Я вважаю, коли трагедія, коли був, вибачте, таке порівняння, ми просто тут знаходимося на атомці, порівняння про Чорнобиль. Хтось когось запитував тоді, які обов'язки. Всі разом, всім народом, всі хотіли просто зберегти життя людей. Я вважаю, що ковід, що це те ж саме. Подивіться по кількості людей. Така ж сама трагедія, да, інша, да, вірусна, да, ми не знаємо, коли буде вакцина точно. І які ми з вами в черзі за ці вакцини. Але кожна людина повинна вже думати не тільки про себе, думати про того, хто поруч. До нас можна в кафе. Їм влада каже, не можна. Треба відстань. Коли ти в кафе сидиш і їси, будь ласка, це зрозуміло, всі ж не ідіоти, без маски. Ну можна весілля не по 100 людей в ресторані? Ну можна так робити? Ну, я, чесно, я вражений, в принципі.
Давайте ще одне.
Експеримент з олігархами вдався?
Да. Експеримент з олігархами з точки зору того самого початку, ну, Є державні кошти, які були виділені. І були виділені кошти бізнесу. Олігархи, не олігархи, збирали всі, хто є. Чесно кажучи, я в гаманець їх не ліз ніколи, тому я не знаю, хто з них олігарх, хто ні. Може, вони всі олігархи. Мені, чесно кажучи, все одно. Вони всі повинні були, згідно наших домовленостей, надати гроші. Хтось давав гроші, хтось купував сам напряму, віддавав лікарням. До речі, місцевим лікарням давав. В місцеві лікарні вони завантажували всіх областей.
Хмельниччина теж не виключення. Дуже багато було куплено і ШВЛів цих, і інших засобів для захисту від ковіду. Да, тому я не знаю, спрацював чи не спрацював. У нас сьогодні в країні все є. Окрім те, що я вам сказав, я дуже, дуже хвилююсь через те, що у нас велике наповнення в лікарні. Їх головний санітарний лікар за це несе відповідальність. Зараз перевлаштовують декілька медичних установ, але я в цілому з цієї точки зору дуже хвилююся. Я вважаю, що на той момент це було єдине правильне рішення.
І кадрові зміни потенційні.
Добре, давайте останнє питання. Давайте вже останнє питання.
Кадрові зміни? Кадрові зміни я не знаю. Зараз? Для хайпу? Чи для чого?
Давайте ще от у нас є запитання. Представляйтеся тільки, будь ласка.
Кадрові зміни повинна не боятись і робити держава, і президент, і прем'єр-міністр завжди, коли людина в критичній ситуації не виконує свою роботу. Якщо ми оцінюємо і бачимо, що людина не виконує всі свої обов'язки, треба людину змінювати, незважаючи, це моя філософія, незважаючи на те, що скільки він чи вона на цій посаді працює.
Добре, будь ласка, тільки представляйтеся.
Доброго дня, Матвійчук Олена, 33 канал, Хмельницьке телебачення. У мене питання про дороги. Пане президент, точніше про трасу М12, точніше про її відрізок біля Меджибожа. Там раніше її ремонтували китайці, у нас її називають китайська дорога, нині турки, але от справа далі не йде, якось активних робіт досі немає. Чому і коли будуть?
Можна, ми професіонал відповість згідно термінів і коштів, і всього. Про М12 ми сьогодні розбирали багато доріг. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю саме ту ділянку, про яку ви кажете. Будь ласка.
Доброго дня. Да, що стосується цієї ділянки, дійсно, торги відбулися вже давно.
Добре.
Було дві речі, які не дозволяли розпочати роботу. Перше – це дозвіл ДАБІ, він вже отриманий, все в порядку на всю ділянку. Друге – це коригування проекту. Воно відбувається поступово, тому що той проект, за яким відбувалось будівництво китайською компанією, це було трирічної давнини, і багато чого з тих пір в цій дорозі вже змінилося. Да? Тоді перші ділянки, тобто, якщо там коротенько сказати, підрядник вже вийшов на роботу, вони розпочали 2 тижні тому такі підготовчі роботи земельні, але з сьогоднішнього дня, з понеділка, вже починається фрезерування, сьогодні теж фреза працює. Тобто найгірші ділянки ми плануємо хоча б в нижніх шарах, без верхнього, до зими закрити, щоб забезпечити нормальний проїзд в сторону Вінниці. Дякую.
Колеги, дуже дякуємо вам.
Це вірна інформація, що китайська фірма подала до суду на скасування?
Справді, у нас ще, я знаю, ми побачимося зі стратегією. Дуже дякуємо вам. Справді, вже третє питання, будь ласка.
Можна ще одне запитання?
Ну,
Дуже коротко.
Давай.
Так?
ми справді дуже...
Тетяна News 2. Скажіть, будь ласка, у мене одне запитання. Чи можете ви озвучити якісь нові напрацювання щодо контактної групи на Донбасі? І друге, в п'ятницю планується засідання представників, зустріч представників по Нормандії. Чи можливо вже відкриєте якусь завісу, про що будуть говорити, які напрацювання вже є? Дуже дякую.
Завісу не відкрию, поки що зарано про це говорити. Я вважаю, нове напрацювання, і це, повірте мені, дуже складно, щоб ця зустріч не зірвалась. Ми все для цього робимо. 11 числа буде зустріч, це вже говорить про те, що буде, я так вірю в це і хочу цього, і ми робимо все для цього, щоб була зустріч після зустрічі радників, лідерів нормандської четвірки. Це говорить про те, що у нас немає зупинки на шляху до припинення війни. Це говорить про те, що у нас є діалог. Що стосується в рамках Нормандії чи в рамках тристоронньої контактної групи. Що стосується ще якихось деталей, ви всі, в принципі, деталі знаєте. 42 дні була тиша. Я вважаю, що це для нас це перемога. Бойових втрат за 41 день, якщо чесно і точно сказати, не було. На 42-й день ми втратили людину. Ми відпрацьовуємо зараз і розбираємо деталі, що конкретно відбулося. Дійсно, для нас це важливо. Зараз до кожного такого моменту, до кожної людини, зараз, повірте мені, інший підхід, інше ставлення. Ми по деталях розбираємо кожен епізод. На жаль, втратили людину. Мої співчуття всім рідним, близьким. Після цього зараз знов у нас немає бойових втрат і, слава Богу, зараз немає пострілів.
Володимир Олександрович, стратегія.
Дякую. Дякую. Ще раз вибачте, що чекали.
Дякуємо вам дуже.
Дякую.
Довго чекали. Дякую.
Ну, не змінити,